Але подхова більш розташована.
Вітаю, шановні брати і сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні у нас з вами п'ятихвилинка здоров'я на тему діагностики по очах. Хто примружує очі свої, той крутійства видумає. Приповісті 16 глава, 30 вірш. Вираз очей людини часто свідчить про її внутрішній стан, тому часто їх називають як дзеркало душі. Вони можуть виражати смуток, радість, занепокоєння або, як у біблійному вірші, підступність. Та чи можна поставити діагноз, глянувши на очі? Справді, існують захворювання, при яких змінюється колір або вираз очей. Наприклад, при гепатиті часто появляється жовтизна склер, при тиреотоксикозі такий вираз ніби переляку, і очі самі по собі збільшуються. При дослідженнях, при таких дослідженнях райдужки або ока, при таких захворюваннях, як атеросклероз або цукровий діабет, теж з'являються зміни в судинах, і в сітківках, і також є зміни при різних захворюваннях. Давайте подивимось на такий метод дослідження, як іридодіагностика. Це нетрадиційний метод, він дуже був один час популярний. Він передбачає, що за зовнішнім станом райдужної оболонки та за її кольором можна судити про роботу будь-якого органа, наприклад, серце, шлунок або інше. Тобто, наприклад, якщо є зміна в зоні, що відповідає за нирки, отже, там є якась проблема. Давайте з вами разом розберемось, наскільки можна таки довіряти цьому методу і чи достовірний буде діагноз. Історія цього методу, вона йде від давнини і має окультне походження. У Єгипті під час царювання Тутанхамона був такий відомий жрець Ел-Акс, який прославився як іридодіагност. Він описав діагностику на двох папірусах довжиною 50 метрів. Їх, до речі, знайшли при розкопках в місті Гізі. В них описується таке собі фотографування райдужної оболочки за допомогою цинкових пластин, які покривали спеціальною рідиною. І таку пластину жрець підносив до ока пацієнта і експонував зображення кілька хвилин. Потім пластину піддавали хімічній обробці, і в результаті виходили очі з яскравих барв. У такий спосіб жрець ставив той діагноз, зовсім не маючи уявлення ні про будову, ні про функції організму.
Якщо подивитися на походження цієї діагностики в Європі, то вважається основоположником є доктор Ігнац Пецкелі. Це 1826 рік до 1907 року. Він з Будапештського передмістя Егервард. Є так, одна з легенд розказує про те, що в 11-річному віці він пішов гуляти до лісу, знайшов там гніздо сови, хотів взяти яйце, раптом прилетіла сова, в них якась там така потасовка була між собою, в результаті він зламав їй лапу і одразу на оці з тої сторони, де була зламана та лапа, з'явилась чорна пляма, вертикальна смуга. І пригода ця в лісі, вона вразила таке, на нього враження склала, що він потім в майбутньому, займаючись лікувальною практикою, склав цілу карту ока, яку вважав є відображення всього організму. Однак детальніше вивчення органу зору, його анатомія і фізіологія не підтверджує цього, а свідчить про зворотнє. Тобто немає ніяких нервових закінчень, які б з'єднували наші внутрішні органи з райдужною оболонкою ока. Око має лише свою систему нервових шляхів, що з'єднують його з головним мозком. Також варто засвідчити, що у 1979 році журнал Американської медичної асоціації повідомив про дослідження доктора Елі Сімона та його колег, які вирішили чесно оцінити точність іригодіагностики. В цьому експерименті погодились прийняти участь троє відомих на той час іригодіагностиків, і вони мали визначити за фото, хто з пацієнтів має <clears throat> ниркову недостатність, а хто здоровий. Точність цього методу 75%, тобто у 75% вони вказали невірний діагноз. Тому, щоб встановити вірний діагноз, краще звертатись до традиційної медицини, яка використовує лабораторні аналізи або інструментальні методи, які можна перевірити, і вони науково підтверджені. Покладатися тільки на зовнішній вигляд очей небезпечно. Біблія говорить про те, що не завжди можна правильно судити про мотиви та спонукання людей, тільки дивлячись на їх зовнішність чи поведінку. Хоча вони також важливі, бо тільки Бог бачить серце людини. Тому передчасно нікого не судіть, аж поки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець. І тоді кожному буде хвала від Бога. 1 Коринтян, 4 глава, 5 вірш. Амінь.